Мільярдери, які погано вчилися в школі. Білл Гейтс, один із творців Майкрософту, літературу, історію та інші гуманітарні предмети вважав нецікавими і не бачив сенсу витрачати на них енергію. Батьки карали його за кожну погану оцінку, але це не змінювало ситуацію. Білл проводив цілий день у комп'ютерному класі, прогулюючи так інші уроки. Генрі Форд, власник заводів з виготовлення автомобілів, наразі з капіталом понад 135 мільярдів доларів. У 15 років залишив школу і поїхав у місто, де влаштувався працювати на завод. І до 30 років створив свій перший автомобіль. Уолт Дісней теж залишив школу в 16 років, бо хотів присвятити себе мистецтву. А навчання в школі не давало йому можливості розвивати свої художні здібності. То що думаєте, вчитися погано у школі – це ок чи все-таки ні? Діліться своїми думками у коментарях.